Друзі, всім привіт! Ви на каналі PRO CARP, і ми продовжуємо серію корисних відео з монтажами. Зараз у нас на черзі ковзаюча оснастка. Що взагалі це таке і коли ми її повинні використовувати? Це тоді, коли риба у нас дуже обережна і неактивна. Тому що я вам під час монтажу покажу, в чому її перевага, але в такому випадку, якщо, от, наприклад, риба відчуває ваше грузило і у вас є якісь там, да, дьоргання, але риба при відчутті грузила одразу виплює вашу оснастку, немає засічок, немає цих паровозів, то ми повинні використовувати саме ковзаючу оснастку. Це робиться за допомогою отакого елемента монтажу. Так, з мінусів можу відмітити те, що летить вона не дуже. І, в принципі, мабуть, все. Ловите ви обережну рибу і летить вона не дуже. <laughs> Давайте зараз покажу вам, як її зв'язати. Так, для ковзаючої оснастки тут все дуже просто. Ми беремо лідкор, або ви берете, просто в'яжете це на шоклідері. Ми продягаємо відбійну бусинку, натягуємо її і беремо елемент для нашої ковзачої оснастки, і нам треба протягнути. Можете використовувати голку, якщо вона, да, нам, бачите, повезло, вона якраз достатньої довжини. Протягуємо. І сюди просто надягаємо грузило. Грузило вам треба не інлайнове, а з таким вертлюжком. І, в принципі, все. Наша оснастка готова. В чому її перевага? Давайте візьмемо, надягнемо повідець для того, щоб було наглядно. Так. Так, як я вже казав, перевага цієї оснастки, ми можемо її ловити дуже обережну рибу, тому що у нас, бачите, риба може йти вільно і грузило у нас залишається на місці. Тому якщо у вас мало покльовок і риба відчуває грузило, то це ідеальний варіант для дуже обережної, для ранніх ще холодних риболовель. Коли риба не дуже активна, то це монтаж для вас. Що ж, дякую, що дивилися. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. До зустрічей!